Поговоримо про пророцтво Данила про ідола, частина тіла якого означала великі світові імперії і правління, що змінювалися на планеті Земля. Голова ідола – це Вавилон, груди – Мідоперсія, стегна – це Греція, ноги – Римська імперія і підошви ніг – це п'яте правління, яке знаменує наш час. Вся світова історія розвивалася відповідно до цього передбачення. Історичні факти та події підтверджують, що це пророцтво здійснилося. Усі перелічені великі держави змінювали одна одну до наших днів. І якби все не виконувалося в такій точності та послідовності, то пророцтво не було б настільки вагомим. Але коли протягом тисяч років збувається кожне слово, яке говорила і пророкувала Божа людина, це робить пророцтво істинним і вірним, пророцтво від самого Бога. Адже тільки Творець знає майбутнє і наперед, і сповіщає його через своїх пророків та апостолів. Амінь. Благословенного вечора.